Вітаємо, друзі, на нашому каналі. У нас сьогодні знову розпаковка американських посилочок, їх є дуже багато. І починаємо. Так, почнемо з цієї. Так, дивіться, ось це у нас ось такий набір приїхав. Їх у нас два, бачу, є. Ось це схема. Оця Місіс Клаус. Сюди входить схема, пак прикрас. Ось такі. От гудзички є в комплекті. І ось такі можна зробити під ялиночку. Так, поки що у нас їх є два. Далі ось такий нідлник. Ось так. Теж це схема. Ось такий пак прикрас. Що сюди входить. Ниточки у нас йдуть палітра Д М С, Анкор і Вікс в схемі. Є в нас буде кілька ось таких вільних. Далі. Ще цього разу я взяла ось такого кролика. Теж така схема Лізі Кейт. От схема і пак прикрас. Це лопатка, годинничок, гудзички. В ниточках Д М С є схема, Анкор, ось і Вікс. Так, ось такий кролик ще в нас є. Так, ще один нідлник з паком прикрас. У нас, виходить, їх по три буде. А, ще ось такий кролик, дівчинка. Ось із паком прикрас. Тут у нас капелюшок, корзинка. Ой, такий гарний. Морквинки, лопаточки. Дуже гарний. Цікавий такий. Красота. Також оце у нас був бісер, який я не змогла знайти в Україні. Я його замовляла в Америці. Ось цей. Це був бісер під замовлення. Це ми замовляли на сто двадцять три стіч. Кстати, також під замовлення була ось ця
Це у нас канва Аїда, дуже такий гарний синій колір. Цвейгард я такого кольору не знаходжу. Цвейгард він іде такий тьмяний синій, а це такий яскравий на ультрамарин схожий, я би сказала. Колір тканини.
Ця тканинка була у нас під замовлення. Ось можна подивитися, що ми замовляли. Ну, колір взагалі шикарний. Можна буде навіть ще візьму на продажу. Я вже побачила, який це колір, буду замовляти. І ще один місіс Клаус з паком прикрас. У нас. І ось так я закупилася на сто двадцять три стіч. До наступної посилочки швиденько переходимо. Так. Так, друзі, а це я замовила собі ось таку схему Dimensions. Дуже мені цей Санта сподобався. Merry Christmas. Woodland Santa. Це схема. Ось вона в такому стані. Схема чистенька. Ось така є. Гарний мені цей сюжет. І наступна посилочка. Дивіться, ось цього разу цей набір я виграла на аукціоні. Такий сюжет. Це рідкісний набір Dimensions. Так, рік у нас дві тисячі восьмого року. Американська комплектація. Ось набір новий. Здається, не відкривався. Ось такі ниточки. Такі у нас кольори. Ось такий сюжет. Щось мені тут заважає. Так, американець, цікавий який. Перевертаємо. Ось, ось такий будиночок. Вікторіанський будинок. Американської комплектації, американської збірки. Набір новенький, не відкривався. Все в хорошому стані, ниточки, дуже такі гарні кольори. Тут так багато ниточок, подивіться. Такий пакуночок. Набір тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Made in ю ес ей, американець. Так, наступна. Далі беремо оцю коробку велику. Так.
Так, ось цього разу я взяла ось такий набір Dimensions. Китаєць двадцять першого року. В хорошому стані, набір новенький, взагалі повністю новенький, гарний. Ось така у нас дівчина. А, їх є у нас дві штуки. Ось ці дві дівчинки. І ще один взяла ось такий набір. Набір новенький, в хорошому цілий. Тут, в принципі, все добре. Пломбочки всі цілі, він не розпакований. Тут взагалі все ідеально. Рік у нас двадцять перший, здається. Або четвертий, ні, четвертий. двадцять четвертий, так, так. Це двадцять четвертий рік. Угу. Рік у нас двадцять четвертий. Ще в такій темній упаковці. Ось. Ось такий. Ось тут трішки пошкоджений пластик, і тут пластик відкувався. Так, і наступна посилочка. Беремо ось цю наступною. Так, о, дивіться, ще один вікторіанський будиночок. У мене їх два буде. Так, американець, набір новенький, все ціле, все запаковано. Ось. В хорошому стані. Два таких набори. Хто полюбляє американців, welcome. У нас їх, їх два. Да. Ось, друзі, мілхільчики наші приїхали. Що у нас цього разу? Лавандове поле, гудзичок пластик, сонях, осінній пляж, або осінь на пляжі. Гудзик має бути пластик. Да. Ось тут такий гарбузик схований, пластиковий. Відьмочка на мітлі. Гудзик у нас ось така тут зірочка, пластик. Пряничний будиночок. Гудзичок у нас має бути а, ось такий пряничок. Тут буде пластик. Десь тут схований далеко, пластиковий. Є у нас гудзички, а ось, бачу, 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 є.
Ось він. Такий пряничок. Видно. Дуже гарний цей набір у відшиві. Він такий яскравий. Дуже гарненький. І маємо два сніговички. Морозний сніговик. Ось гудзичок. Пластик. Добре видно. В цьому теж пластиковий гудзик. Ось так, ось він. Так, ось такі у нас сьогодні гілки. Це номер. Я думаю. Да. О, сова. І сова. Ось такі у нас дві сови приїхали. Зараз ми вам покажемо. Одненьку відкриємо. Ось. Дивіться, яка краса. Він наскільки милий. Це таке совеня. Дуже гарний. Це від Jim Shore. Наступна посилочка. Ось такий набір. Так, ось такий сюжет. Американець. Ось набір в хорошому стані. Ціленький, все новеньке. Канва, ниточки. Інструкція, все є. Ось. Так, і наступна. Так, ось тут у нас український Санта. Два українських Санти. І ще одна. Так, тут у нас український Санта. Ukrainian Santa і Ukrainian Santa. Друзі, це у нас все український Санта. Дуже багато замовлень було цього разу. Я думаю, що всі вони і приїхали. Отже, будемо на відправку готувати. Ось ще до наступної.
Так, тут у нас американець. Дивимося, який. Опа, ось ці олені зимові. Так, набір в хорошому стані, все новеньке, ціленьке. Так, це ж пломбочки тут цілі, не відкривався набір. Набір дві тисячі четвертого року, американець. Ось дивіться, такий дуже гарний, дуже в хорошому стані. Сюжет, казка. Ось така зимова казка. Ось ще один такий набір. Так, Dimensions. Китайська комплектація, набір цілий, пломбо цілі, не відкривався. дві тисячі двадцять двадцять чотири. Ось. Наступна коробочка. Так, тут у нас український гном. Ось такий. Ми вже його показували в попередніх відео. То я вже не буду його відкривати. Ось такий. Далі у нас прийшов британський Санта, американський Санта і, і ще один американський Санта. Так, немає картинки.
Нема?
Картинки у нас є на попередньому відео. Дивіться. І вибирайте собі сантів. І набір ось такий павич приїхав до нас. Це у нас іде комплектація Китай, рік двадцять третій. Ось набір новенький, в хорошому стані, не відкривався. Ось так. Е, український Санта. Ось тут у нас британський Санта, Бритіш британський і український Санта. І набір у нас є ось такі тюльпани.
Набір хороший, новенький, все ціленьке. Так, китайська комплектація двадцять третього року. Ось такі з перевипуском, в білій упаковці. От, і давайте покажу вам британського Санту. Зараз його відкриємо і подивимося. О. Так, я купила. Дивіться, ось такий він, дуже мені гарний. Ось такий британський Санта. Такий дідусь з чашечкою чаю. Дуже такий гарний. Так, тут ось такий красень. Так, тут у нас American Santa і American, американських два Санти. Ось такий павич, ще один набір, набір новенький, в хорошому стані, двадцять четвертого року. От, новенький. І, а це я замовляла на подарунок своїм похресникам. Ось такий конструктор. Так що ми не тільки вишивальний набор, а дитячі ігри замовляю. Ось така краса. Буде на Миколайчика. Під ялиночку. Це така ферма. Це на Амазоні купувала. Кому треба, замовляйте, привезу. Ось. Ось такі дитячі іграшки теж можливі. На сьогодні у нас все по розпаковці, але на цьому тижні, я думаю, буде ще. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запит-, ставте запитання, ми вам все напишемо. Посилання на групу у Viber буде в описі під цим відео. Чекаю вас на своїх каналах.